Вітаю! У студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Цими вихідними Дніпродзержинськ відзначив одразу два свята. Попри хмарну погоду, містяни масово взяли участь у загальноміському святкуванні. Як це було, зафіксували і наші кореспонденти. Та перед цим я коротко окреслю головні теми випуску. У міському парку культури та відпочинку завершено реконструкцію основних об'єктів благоустрою. В Дніпродзержинську відзначили одразу два важливих свята – День Конституції та День молоді. На Дніпровському металургійному комбінаті кращих молодих спеціалістів відзначили грамотами та подарунками. Роботи з реконструкції парку, що почалися з ініціативи мера Дніпродзержинська Станіслава Сафронова ще в кінці березня, на сьогодні знаходяться на стадії завершення. двадцять восьмого червня до Дня молоді в Центральному міському парку після реконструкції відкрився оновлений фонтан. Під час його реконструкції замінили тисячу чотириста метрів кабелю і встановили сорок дві декоративні опори з використанням сучасних енергозберігаючих ламп.
Близько п'ятнадцяти років фонтан в центрі парку культури та відпочинку був занедбаний. Як він працює, містяни майже забули. Друге життя він отримав завдяки місцевій владі, яка розпочала фінансування програми реконструкції основних об'єктів парку. Відтепер реконструйований фонтан своєю красою щодня привертає увагу мешканців, а ввечері кожен з відвідувачів має змогу насолодитись світовою підсвіткою, якою оздоблений штучний водограй. До речі, це досить патріотично у блакитно-жовтих кольорах. Оформлення фонтану завершено декоративним доповненням у вигляді гальки та зеленої газонової трави.
Но с момента поступления нам заказа мы сделали его за полтора месяца. Фонтан мы строили три недели. Все остальное время ушло на проекты, на получение разрешительной документации.
Довольны ли вы тем, что вы сделали?
Очень сильно, потому что за такой короткий срок мы построили полноценный хороший фонтан.
Другим етапом реконструкції парку стане завершення робіт на літньому естрадному майданчику та введення в експлуатацію туалетів.
Нам було передбачено проектно-кошторисна документація. Вартість документації разом з будівництвом мільйон двісті гривень. Це все те, що робилось для людей. Будемо продовжувати ремонт, реконструкцію нашого центрального парку. Буде проводитися заміна асфальтобетонного покриття на тротуарне покриття. Це питання мною було підконтрольне.
Також Станіслав Сафронов повідомив, що вже в найближчі дні продовжаться роботи по реконструкції клумби на площі Дзержинського.
двадцять восьмого червня Дніпродзержинськ урочисто відзначив одразу два значних свята – День Конституції та День молоді. Основна частина заходів відбулася в міському парку культури та відпочинку. У центрі парку активісти українського об'єднання «Укроп» влаштували для відпочиваючих концертну програму, у рамках якої відбулася дружня зустріч команд ка ве ка, збирали кошти для придбання військової форми для бійців АТО. Завітав на захід і народний депутат України від нашого міста Олександр Дубінін. Детальніше дивіться в матеріалах від наших кореспондентів.
Попри хмарну погоду, парк у недільний вечір було заповнено. Прийшли сюди містяни різного віку. Бачимо більш зрілих людей, молодь та найменших. Поки активісти Українського об'єднання патріотів «Укроп» готуються, дніпродзержинці оглядають оновлений фонтан. Він запрацював і одразу притягнув до себе любителів фотографуватися.
Часто прихожу очень, по- почти на все праздники. Думаю, сейчас он стал намного лучше, чем был раньше. Очень благодарны за это.
Нам все нравится. Сладкая вата нравится, аттракционы нравятся. Ну, сегодня вот Сегодня фонтан нравится, конечно. Всем пожелаем, конечно, огромного здоровья, удачи, благополучия. Ну и чтобы, конечно, наша Украина вышла из войны и жила в мире, в согласии вместе со всеми.
Большой, красивый.
Да. И водяной.
И водяной.
До рідного міста на свята завітав і народний депутат України Олександр Дубінін. Представник державної влади відзначив, що День Конституції, як і День Незалежності України, це одне з найважливіших свят для українців. Саме сьогодні потрібно згадати, що першоджерелом влади в Україні є її народ.
За многий период времени у нас власть почувствовала, что властью может быть чиновник, что это президент – это власть, Верховная Рада – это власть, Кабинет министров – это власть. Но народ не почувствовал о том, что он является источником власти, что именно от него зависит, как будет жить дальше его страна и как, и как она, по какому пути она будет развиваться. К сожалению, когда и депутаты Верховной Рады, и депутаты городских советов, когда они одевают свои значки, они забывают о своем народе. Вот это самая большая боль нашей страны.
Крім того, Олександр Дубінін виступає за відкритість місцевої влади. Каже, неодноразово давав пропозиції, щоб хід засідання сесії транслювалося через інтернет-мережу, але депутати щоразу відмовляли. Друге, що хвилює, підкреслив Олександр Дубінін, це молодь, якій сьогодні дуже складно розкриватися при нинішньому економічному стані країни.
Самое основное, надо сделать все, чтобы у нас промышленность не падала. Надо сделать все, чтобы у нас начинала промышленность подниматься. Я вообще сторонник того, чтобы наших предпринимателей Малый бизнес вообще на год, на два освободить от всяких видов налогов. Вот мы ввели, ну, Верховная Рада ввела кассовые аппараты для наших предпринимателей. Я являюсь автором законопроекта, который эти кассовые аппараты скасовывает. В прошлом, когда они голосовались, я не голосовал. Мы нашли депутатов, мы проговорили в налоговом комитете. У нас есть поддержка сегодня в Верховной Раде. Вот я надеюсь, что вот на этой неделе этот законопроект будет вынесен, и мы все-таки э, аннулируем этот закон, и наши предприниматели могут работать без кассовых аппаратов. Будет промышленность работать, будет, э, дадим предпринимателей, предпринимателям свободно э, развиваться. Я думаю, это будет та ниша молодежи на первом этапе, которая даст им возможность найти себя.
У рамках свята активісти об'єднання патріотів «Укроп» облаштували невеликий намет для збору коштів на придбання військової форми для українських воїнів. Волонтер Олексій Попович каже, що обмундирування влітку зношується швидше, тому постійно потрібне.
Нормы выдаются раз в год, постоянный расходник формы, поэтому мы постоянно собираем э, футболочки, банданочки, шапочки, кителя, штаны. Все нужно ребятам, но постоянно по потребностям. Последний раз было передано тридцать комплектов семьдесят второй бригаде ребятам, которые стоят в Старогнатовке.
Поряд розташувалася Дніпродзержинська жіноча сотня. Тут розтягнули маскувальну сітку, основний виробничий об'єкт організації, та продемонстрували кікімору ручної роботи.
Это защита, это маскировка для снайперов и разведчиков. Из мешковины, э, полтора на полтора метра, рыбацкая сетка.
Сеточка.
Привязываются пучки мешковины. Мешковину, вот обычные мешки мы расплетаем, красим, разбираем по пучкам ниток и привязываем. Ну, несколько людей, вот два-три человека за неделю вполне могут сплести. Ну, было бы хорошо, если бы людей было больше.
Я, я туда тоже приезжал, там, я, я тоже там был, я видел ребят, там, э, видел все эти города, и Пески, и Волноваху, и Попасная. Ну, чтобы возвращались живыми, да и все. Чтобы это все быстрее прекратилось.
На відкритому танцювальному майданчику День Конституції та молоді святкували ті, хто душею не старіє. Лілія та Анатолій танцювали чи не краще за всіх. Жінка займалася у юності танцями, а чоловік ремонтував трамваї. Сьогодні ці двоє розкрили секрет молодості душі.
Мне шестнадцать лет исполнилось.
От души, от души танца. А душа всегда молодая. Всегда. Она, она вот так, вот так стучать, и все будет хорошо. Танцевать, радоваться, веселиться, да. Молодежь, также танцевать.
Всего хорошего, всегда плясать, только по-настоящему. Не вот, не вот эти.
Мира, дружбы, улыбки, умение танцевать.
Тим часом на сцені Олександр Дубінін привітав містян зі святами та побажав ні пуху, ні пера командам ка ве ка, які зустрілися у дружньому поєдинку. Сьогодні тут вони не суперники, а однодумці. Дніпродзержинська та Чернівецька команди добрими жартами об'єднали західну та центральну частину України. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов переконаний, що майбутнє саме за такою сміливою, впевненою та креативною молоддю.
Молодежь – это наш э, золотой фонд нашей страны, это наше будущее. Молодежь э, в ближайшие десятилетия будет определять то, каким будет наш город, как, какой будет наша страна. Поэтому я хотел бы пожелать нашей молодежи быть здоровыми, быть счастливыми, чтобы каждые мечты наших молодых людей воплощались в жизнь, быть целеустремленными, здоровья, успехов на их пути.
Андрій Білоусов, як і Олександр Дубінін, відзначив, що молоді сьогодні потрібно відкривати усі дороги, зокрема молодим спеціалістам, яких часто не приймають на роботу через брак професійного досвіду. Приємним завершенням свята стала дискотека для всіх бажаючих, яка тривала до десятої години вечора.
А тим часом на площі Дзержинського молодіжна партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко влаштувала не менш веселе свято для молоді. На імпровізованій сцені під керівництвом ведучого дніпродзержинці брали участь у вікторинах та конкурсах на знання історії прийняття Конституції та встановлення свята Дня молоді. Познайомилися з активістами молодої батьківщини і наші кореспонденти.
Андрій Степура, молодий та перспективний представник молодої батьківщини, разом зі своїми однодумцями доклали чимало зусиль для того, щоб влаштувати для дніпродзержинської молоді свято. Хлопець каже, що його організація переймається проблемами нинішньої молоді, намагається допомагати їй у розвитку.
Сейчас двадцать первый век, я, я считаю, что как бы люди у нас... Э, э, сейчас саморазвитие идет такое. Вот. У нас сейчас молодежь стремится, я надеюсь, все же, но, по крайней мере, здесь, которая большая часть находится, она стремится к тому, чтобы а, себя где-то показать, проявить. Вот. И я считаю, что все зависит от, э, от самой личности, но мы, допустим, как молодая батькивщина, хотим помогать, и чтобы каждый молодой житель нашего Днепродзержинска знал, что если нужна будет помощь, мы готовы помочь.
У концертній програмі «Молодої батьківщини» були виступи талановитих співаків з навчальних закладів міста, а також презентовані танцювальні номери. Крім того, молоді люди мали змогу взяти участь у цікавих конкурсах. Учасниками одного з таких стали закохані пари. Хлопці мали проявити не лише силу, але й винахідливість. Дівчатам же лишалося тільки не втрачати віри в коханих та бути сміливими. Такі концерти, каже Андрій, допомагають молоді розважатися, а розвиватися їм допоможе молода батьківщина.
У нас есть э, по танцам секции, есть э, по, этот, те же самые какие-то тренинги. Я считаю, что тренинги очень нужно психологически в наше время. Почему? Потому что а, это неотъемлемая часть, когда человек может, как бы так сказать, открыться. Поэтому мы хотим, чтобы э, все же молодежь была э, открытой и не боялась и не стеснялась сказать то, что она бы хотела бы э, сказать.
Артем та Вікторія, які брали участь у концерті, впевнені, що нинішній молоді потрібно зовсім небагато для розвитку. У першу чергу їх потрібно мотивувати та створити необхідне підґрунтя для реалізації усіх планів. Для самих же молодих людей, які вчаться та працюють, головне – здоровий спосіб життя.
Какие-то агитационные плакаты нужны, чтобы там Молодежь видела, что спорт — это круто, не знаю. Или вот больше вот таких вот мероприятий провождений, ну, проводить. Кружков не хватает развлекательных, танцевальных не хватает.
Развлекательных.
Или они есть, но о них мало знают. Там какие-то гимнастика, танцы, не знаю, акробатика детская. Веры в себя, э, желание быть лучше, быть лучше всего там тех, кто сидит с пивком, <laughs> с сигаретами.
Найти мотивацию свою. И вести здоровый образ жизни.
Молодіжна партія «Батьківщина» готова допомагати молодим людям розвиватися, адже бажає бачити в своїх рядах перспективних та цілеспрямованих. Андрій Степура наостанок підкреслив, що сучасна молодь має чітко усвідомлювати, що саме за нею майбутнє країни і яким воно буде, залежатиме від її прагнень та цілеспрямованості.
На Дніпровському меткомбінаті є добра традиція до Дня молоді відзначати нагородами кращих молодих працівників підприємства. Щорічно почесної премії удостоюються найактивніші, ініціативні і талановиті працівники. Так, на минулому тижні відбулася церемонія нагородження лауреат молодіжної премії «Дзержинки дві тисячі п'ятнадцять».
На підприємстві працює три тисячі п'ятсот молодих металургів, і для них створені усі умови, що дозволяють не тільки продуктивно працювати та розвиватися, а й реалізувати свій творчий потенціал. Також є спеціально розроблена програма реалізації молодіжної політики, яку впроваджує відділ по роботі з молоддю та Рада молоді, до складу якої входять сорок представників усіх структурних підрозділів підприємства. І саме найактивніші представники молодіжного руху, а серед них і представники студентської молоді з Д В П У та металургійного коледжу, були зібрані у залі для вручення премій.
Я хочу поздравить всю молодежь нашего города, всю молодежь нашего предприятия с этим праздником. Пожелать всем крепкого-крепкого здоровья, счастья, удачи и всем нам мирного неба. Сегодня также в этом зале были ребята, которые вернулись из зоны проведения АТО. Мы очень благодарны этим э, ребятам за то, что они делают, за то, что они нас защищают.
Також під час відкриття привітали та вручили цінні подарунки військовим металургам, які нещодавно повернулися з зони АТО. І вже на початку урочистостей пролунав гімн України. І далі до присутніх звернувся директор з виробництва та постачання продукції Костянтин Несвіт, який сказав, що завдяки молоді розвивається металургійний комбінат, та побажав усім мирного неба.
Я хочу пожелать, чтобы вы ходили за, на родной комбинат, чтобы, к сожалению, та ситуация, которая сейчас происходит на востоке Украины, чтобы она побыстрее закончилась и никогда не возобновлялась.
І вже далі Константин Володимирович вручив дванадцять молодіжних премій від дирекції та профспілки медкомбінату. Так, за ефективну організаційну та методичну роботу з молодими працівниками нагороджено Лілію Ярцеву, Віталія Пофаліта та Сергія Ніколаєва. За сумлінну працю та високий рівень професіоналізму нагороду отримали Валерій Косих, Максим Волков та Дмитро Реутов. За активну участь у програмі реалізації молодіжної політики почесне звання лауреата молодіжної премії заслужили Микола Синельников, Євген Євтушенко, Андрій Адонець. Та за перемогу у конкурсах професійної майстерності і науково-технічних конференціях нагороджені Руслан Святодух, Юрій Лебедь та Сергій Буряк. Також молодь привітав начальник відділу кадрів Андрій Кретов, зазначивши, що молодість – це найкраща золота пора.
Поэтому это время свершений, это время новых открытий, дерзаний. Поэтому удачи вам, мира и добра.
Також за реалізацію програми молодіжної політики на медкомбінаті заохочувальні премії вручили ще дванадцяти працівникам. З вітальними словами виступали представники профспілки медкомбінату Галина Петрова, жіночої ради Лілія Орлянська, вищого профтехучилища Тетяна Атаманюк, а також інші гості, які, окрім теплих слів, дарували ще й музичні та танцювальні номери. Також серед гостей команда клубу веселих та кмітливих «Теорія ржи» з Дніпропетровська, які гідно оцінили турботу про молодь на підприємстві.
Радует, что руководство все равно э, даже в такое сложное время находит э, нужное время и финансы, чтобы поблагодарить и молодежь, и по- актив. Потому что в такие иногда тлу- трудные моменты нужно дарить людям праздник. Спасибо им за то, что они заботятся о своем персонале и о своих молодых кадрах.
Грамотами та цінними подарунками відмітили також студентів з Д В П У та металургійного коледжу за активну участь у реалізації молодіжної політики. Також за постійну інформаційну підтримку відзначили прес-центр Дніпровського медкомбінату.
Альтернативно День молоді святкували у Центральній міській бібліотеці. Тут в кожному з відділів було розроблено свою святкову програму для відвідувачів. Проте наймасштабніший захід був у юнацькому відділі. Це був своєрідний сучасний варіант культурно-інтелектуальних вечорів минулих століть. Гості бібліотеки ділилися творчими надбаннями, переглядали фільми, спілкувалися, слухали музику та танцювали. За планом, свято почалося від першого візитера і не обмежувалося в часі.
Директор Центральної бібліотечної системи Тетяна Герасюта розповідає, на її думку, сьогодні у місті надто мало місць, де творча молодь може зібратися презентувати свої надбання. Тому, зауважує пані Тетяна, такі осередки культури, як музей, архів, театр і бібліотека, намагаються створити потрібні умови.
Стереотип наших днепродзержинцев в отношении библиотеки, он достаточно статичен, потому что представляет это тихое, укромное, спокойное место, в котором выдают только книги.
А мы вот уже на протяжении десяти лет, и не только наша центральная библиотека, этот стереотип разрушаем полностью.
В Центральній міській бібліотеці збираються різноманітні клуби, постійно проходять тематичні заходи. Плануючи свято до Дня молоді, колектив бібліотеки вирішив вийти за звичні межі, зробити день вільного відвідування та спілкування.
Бібліотечне передвечір'я – такий захід, який надає змогу молоді відпочити від своєї роботи, від свого навчання у культурному середовищі, серед тих, хто буде їхніми однодумцями, їхніми друзями, без пива, без алкоголю. Дуже культурна у нас компанія.
Сегодня можно будет зайти во все уголки, взять все, что они хотят, что привлечет их внимание. Будут танцы, будут, будет звучать поэзия, будет музыка, авторская песня, э, конкурсы, викторины. Ну, то есть то, что заводит молодежь, то, что ей интересно, и где они могут проявить себя с наибольшей силой и полнотой.
Одну з частин святкової програми представляє гостям художниця Марія Слободяник. Це два кліпи, присвячені коханню. Один виконаний в графічному редакторі, інший в техніці пісочної анімації, яка, до речі, Марії дуже до душі.
Пісок – це теж, мабуть, якась певна медитація на зразок хрестика теж, коли відчуваєш саме руками пісок, як він присипається в долонях, як ти створюєш якусь певну форму, як він лягає під твоїми пальцями, і створюється буквально кожної хвилини якась нова картинка, новий сюжет.
Чекав на гостей того дня і сюжет стрічки «Хатіко» про справжню відданість, дружбу людини та собаки. Для довідки, стрічка «Хатіко» заснована на реальних подіях, а головному герою навіть встановлено пам'ятник.
Нам хотелось затронуть души детей этим фильмом. Он добрый, он красивый, он динамичный, он очень музыкальный. Он вошел в сотню лучших фильмов двадцать первого столетия.
До перегляду фільму колектив підготував також і книгу про пам'ятник тваринам, де описано і монумент Хатіко. Крім фільму та виставок, чекала гостей і музична програма, дбайливо підготовлена одним із гостей.
Гитару, музыку, эмоции. Что... Конкретно я вообще играю альтернативу, э, преимущественно западную, м, поэтому и буду ее играть сегодня на этом вечере. А так, ну, это моя любимая музыка, потому я играю, я ее чувствую.
Молоді учасники свята зауважили, їм до смаку такі сучасні вечорниці, адже подібні заходи дають змогу творчо розкритися, поспілкуватися з близькими по духу людьми і отримати задоволення від інтелектуального святкування.
Ну і наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у середу очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі до шістнадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс двадцять три. Вітер північно-західного напрямку до трьох метрів за секунду.
А на цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, жити потрібно так, щоб собі було добре, а іншим ще ліпше. Бережіть себе і на все добре.